Вітаю вас, друзі, у новому відео на моєму каналі. Дякую, що ви дочекались. Так, відео не виходило досить довго, і у мене на це є дуже багато, як завжди, об'єктивних мамських причин. Хворіють дітки по черзі, а то й всі разом. Хто слідкує за мною в Інстаграм, то бачив, що ми з Захарком, з другим моїм сином, навіть потрапили були у лікарню. На щастя, все закінчилось добре, але тут важлива була наша реакція, батьківська така материнська чуйка. І що призвело до такої ситуації, це халатність і безвідповідальність сімейних лікарів. Я на цю тему можу говорити дуже довго і дуже багато, але тим не менше, вкотре наголошую для усіх матерів, пам'ятайте, що відповідальність за вашу дитину виключно ваша, всім іншим байдуже, хто б там що не говорив і яку б клятву Гіппократа давали чи не давали. В будь-якому випадку все гаразд, ми вдома, з Захарком все добре, <laughs> рухаємось далі. Захворів тепер Устим, ну в нього там цілий букет, і зубки лізуть, і сопельки, і якась віруска, все, як завжди, на купу. А це автоматично означає недоспані ночі, моя хронічна втома, поганий настрій, вічне хвилювання. Словом, це все накладається і, як бачите, продуктивності абсолютно нуль. А ось <laughs> що ми споживаємо зараз дуже багато, так це нурофен. Мені здається, якщо підрахувати, скільки літрів нурофену за ось дитинство дітей ми використали, то це точно будуть якісь шалені цифри, бідони, літри, не знаю, тоннами, напевне. Дійсно, того нурофену вживають дітки. Особливо зараз, ну, всі болячки лікуються нурофеном. Тим не менше, хатні справи ніхто не відміняв, роботу ніхто не відміняв, все несеться з шаленою швидкістю, і ось уже чистий четвер, і треба братися за прибирання. Я вирішила так, локально, хоча б ті місця, які найбільше запущені, прибрати, бо зрозуміло, що все зробити я не встигну, не зможу, та й зрештою не дуже маю бажання, але от поприбирати в ванній кімнаті для мене то було таким першочерговим і обов'язковим. Беруся спершу за верхи, зібрала всю павутину, пилюку протираю і також всі свої баночки. Ось такий засіб використовую від Delamark. Це український бренд. Подобається мені, що він не має нав'язливих ароматів, ніяких таких хімозних якихось віддушок і гарно справляється зі своїми завданнями. Я постійно його замовляю. Або на розетці, або купляю в Епіцентрі. Мене, до речі, постійно запитують, де я його беру. В Епіцентрі він є на полицях, або на розетці з доставкою собі замовляєте, куди вам зручно. У мене багато, фактично вся побутова хімія моя, то є ось ці засоби від Delamark. І також для посудомийної машини я їх використовую.
Насправді ці кадри, це прибирання я почала ще з понеділка, бо впевнена була, і в принципі воно так і сталося, що я до, за один четвер нічого не встигну зробити, і якось прибрати треба поступово і на кілька днів це розтягнути. Ну, у мене дуже-дуже обмежений час, малюк спить дуже мало, дуже просинається безперервно. До речі, про дитячу косметику мене запитували. Ось такий засіб для атопічної шкіри Pediatric від Бабе, це іспанський бренд, дуже класний продукт. Ми до того мали ліпікар від бренду La Roche-Posay, такий аптечний, відомий досить, то ось цей педіатрик мені подобається більше. Він більш легшу має текстуру і, я би сказала, краще зволожує. Я ним користуюся для усіх трьох дітей, підходить ідеально. Так само має від цього бренду дитячий ес пе еф, до речі, зараз воно вже актуально. Ще з продуктів, які мені дуже подобаються, це ось така сироватка з саліциловою кислотою, це є ампульна веганська е, сироватка для роботи з чорними цятками. Якщо у вас є така проблема, забиваються пори, є чорні цятки, то такий продукт вам допоможе. Е, я використовую її не на щодень, а так через день, скажімо, увечері е, наношу на Т-зону і закриваю базовим кремом. Гарно очищає пори, справляється прекрасно. У мене до того був тонер з саліциловою кислотою. На літо він мені трішки заагресивний і трішки пересушує шкіру. А ось сироватка, вона має ще доглядові інші компоненти і працює більш делікатно, хоча не менш ефективно. Кому потрібно, залишу посилання в описі під відео, а кому не потрібно, все одно заходьте в магазин Cometa Cosmetic, це мій магазин, там багато акцій.
Кажете, як? Як я щось роблю? А отак, запхала дитину в воду. Дитина таляпається. А мама щось робить, одним оком поглядає. А дитина таляпається. Та? Покупався? Вилазиш? Як ні? <laughs> Як балдіє собі, став під воду. Так, клас!
Зробила перерву на вкладання дитини спати, бо зараз буду використовувати хімію, там доместос, мені треба помити унітаз, ванну, то краще тут без дитини, <laughs> звісно. Тому зробила перерву, вклала малого спати і скоренько, знову ж таки, все на льоту, все на бігу. Насправді, я вам хочу признатися відверто, в материнстві мене найбільше напрягає ось ця історія з тим, що ти весь час поспішаєш, ти весь час маєш дедлайн, весь час обмежений в часі, постійно, то сон, то поки до, до сніданку, там до обіду треба встигнути щось приготувати. Немає ні хвилини, ні дня якогось такого розслабленого стану, коли ти нікуди не поспішаєш. Давно в мене вже такого не було, аби я справді могла просто розслабитись і е, не відчувати якогось е, часу, який мене піджимає, і треба вже, вже негайно. Навіть на відпочинку, навіть коли ми кудись їдемо, завжди ми залежимо від якогось режиму. Стосовно Пасхи, то ми святкуємо Великдень в моїх батьків. Це наша щорічна традиція. Ми завжди Їздимо до моєї мами з татом, тому цього року не виключення, також поїдемо до них. Я нічого спеціально не готую, нічого не збираю і слава Богу, що ще ці обов'язки наразі на мені не є. Дуже тішуся, що є мама, яка може все це організувати, зробити, приготувати, а ми, <laughs> ледарі, приїжджаємо на все готове. Дітки будуть пасочки прикрашати разом з бабусею, а також крашенки робити. Там. Якби їхня частина тієї традиції нашої щорічної, і я дуже хочу, аби вони її пронесли крізь своє життя і передали своїм діткам ось якісь такі свої спогади з дитинства, що вони також були долучені до сімейних традицій, пов'язаних там з Різдвом чи з Великоднем. Також ще встигла, поки малий спав, помити холодильник, бо в мене тут повністю майже він порожній. Це було легко зробити, майже так навіть можна сказати, всі полиці не витягувала, так всередині просто промила, бо треба на закупи. Вітаю, друзі! Запитують мене, чому нема відео, чому і де я пропала. Друзі, нема як. От, <laughs> якщо коротко, то просто не доходять руки. Не встигаю, дуже багато всього. Діти похворіли. Вирішила зараз записати, бо це насправді така смішна історія.
В мене два тижні фактично я сама з малим, і він дуже зараз в такому тяжкому віці, більше року, коли він ще до кінця не ходить сам, але вже й не хоче сидіти, і, словом, він весь час майже на руках, або плаче, або на руках. І я вже така дуже-дуже ем, з тим всім виснажена. І дзвоню до чоловіка, прошу, приїдь ввечері, е, привезеш дітей, е, даш мені машину, і я поїду, е, побуду хоч трошки без дітей. І ось цей мій <laughs> час для себе, щоб ви знали, як розважаються люди, в яких троє дітей. <laughs> Мій час для себе – це поїздка в А Т Б <laughs> за продуктами, бо холодильник порожній, нема що їсти вдома, і треба було виїхати купити продукти. Тому якось так. <laughs> То все, що треба розуміти про моє встигання і про мою багатозадачність. Наразі <laughs> вийшла з А Т Б і розумію, що хотіла відпочити, хотіла переключитися від дітей, але як взяла цей чек з рахунком, то мені аж стало погано. <laughs> Від тих цін, від того всього. І, і погано, і страшно. Якось так. Запакувала машину продуктами, їду додому, назад до своїх <laughs> діток. Називається «Відпочила». Ну, але насправді навіть оця дорога, що я їхала з дому сюди і зараз назад, вона така для мене трохи а, як реабілітуюча, бо я їду в тишині, ніхто не кричить, не смикає, і це мене трошки, ну, додає мені трошки ресурсу, бо я вже відчувала, що геть мені зле. Добре, звісно, в таких випадках, що чоловік мене розуміє, йде мені назустріч, <laughs> забирає тих дітей всіх на себе, хоча йому теж нелегко, але, тим не менше, якось стараємось викручуватись. Тому, якщо хтось десь показує, що з трьома дітками так легко і просто, повірте, то не так. Воно так може виглядати. Часом навіть в Інстаграм мені так пишуть, що о, у мене таке, така ідилія, таке сімейне там щастя, дітки, все. <laughs> Просто бачите те, що в кадрі, те, що за кадром. Ми в неділю їздили в Унівську лавру а, святити вербу. Боже, що там діти витворяли, ви собі не уявляєте. Але коли я сіла монтувати собі таке коротке відео-спогад про цей день, так, виключно для себе, бо свій інстаграм я веду не як блог, а як такий відео-щоденник для себе, аби залишати спогади про свою сім'ю, про своїх дітей, як вони зростають. Так от, змонтувала це маленьке відео, так все гарно <laughs> виглядає, так наче й не було там ніяких істерик, розлитих йогуртів, купи сміття і подертих колін, знаєте. <laughs> А так виглядає на відео, наче все так просто. Тому не вірте тому, що ви бачите, дивіться глибше, або просто фільтруйте і розумійте, що всі ми люди, всі, всіх однакові проблеми, всіх земні проблеми, ніхто не літає десь там в небесах. Все насправді буденно просто і всі втомлюються.
Вишні цвітуть. Боже, за ніч вишні зацвіли. Краса неймовірна. Мені здається, що я ці вишні біля хати тримаю не заради вишень, а реально за цього, цей момент їхнього весняного цвітіння. Краса. Тюльпани буяють мої. Це мої улюблені, до речі. Такі яскраві. Класні. На вечір вони так закриваються. Якщо не помиляюсь, це називається сорт Тріумф. Дуже красиві. А ще зараз тут от якраз починає флокс білим цвісти. Тут потім такий буде білий килимок і червоні тюльпани. Красота! І сова в мене тут сидить. Красуня. Боже, як же я люблю весняний сад. Це якась фантастика. Ми вже навіть газон один раз покосили. Правда, вночі вчора чоловік косив, але <laughs> коли виходить. Персик цвіте. Красота. Єдине, що я не зробила, це ще не постригла лаванду. Ще буду її стригти. І тут мої тюльпани. Така класна ідея, до речі, садити тюльпани в пристовбурові кола. Шкода, звичайно, що ялинка моя померла. Я так її ще не замінила, не піднімається мені рука. А тюльпани тут красиво виглядають також. У мене ще є ось тут тюльпани, там ще не всі зацвіли, навіть не знаю, якого вони кольору будуть. О, а там відкрилися. Покажи, покажи, де квіточка, де? Де квіточка? Ось! Ось квіточка тут. Бур'яни, правда, є, але й квіточки є. Класні. Такі всякі різні сорти гарні в мене є. Ці мені подобаються дуже. Де, та? Та, і ось ці просто вони величезні. Вони просто, не знаю, як піони, напевне. Величезні такі. Жовто-гарячі. Багряні. Не знаю, яким кольором їх описати, вони такі з градієнтом. Ж не віриться, що таке в природі може бути. Красота! Так? Клас? Клас?
Так, якби хто питав, вікна я теж помила. Правда, не знімала, бо якби знімала, то вікна би точно не помились. Не встигла би. А так, ну, загрубша, скажімо, але хоча б видно, що за вікном. А то вже, особливо це вікно від дороги, було геть брудним. І штори попрала. До речі, відібрався слайм. Я його заливала просто кип'ятком. Було кілька варіантів, мені писали в коментарях, як з цим впоратись. То ось мені підійшов варіант. Ну, можна було ще заморожувати, але е, то трошки було довго. А я хотіла вже й негайно, то залила кип'ятком, трішки потерла, додала трошки оцту, змила і кинула в пралку, і воно відібралося. І все гаразд. Тому, в кого є дітки, слайми, майте на увазі, дієвий такий спосіб уже мною перевірений. Аж свіжіше стало в хаті, коли чисті вікна, чисті, чисті штори, а ще як чиста підлога. Правда, я вже о, по помитому пішла. Ай, господиня. Але, та, паска буде. Вікна помиті, паска буде. Поміж всі ті страви, які, знаєте, готуєш лише бо то на свята, не їсти, не чіпати, все одно треба в цей період щось їсти і чимось дітей годувати. Тому скоренько зараз приготую так, щоб хоча б на дві вечері вистачило. У мене є ось такий мінтай охолоджений, я його зараз запанірую в ось такому сирі. І манка. Гарна така буде скоринка, і запечу в духовці. Ще якісь спеції додам. Такий простий варіант буде запеченої рибки. І маю курячий фарш. Тут замочила батон з вершками, трохи молока, цибуля, морква, яйце. І додам до тих котлеток брокколі відварене, бо мені здається, що курячий фарш сам по собі такий трохи пісний. Не знаю. Спробую. Перший раз, до речі, роблю з брокколі, завжди робила або зі шпинатом, або просто з капустою звичайною. З брокколі це буду робити вперше. І також запечу це все в духовці, бо не хочу вже мастити плиту. Ми сьогодні їдемо і хочеться залишити чисту кухню.
У мене трохи залишилося фаршу. Я вирішила ще зробити таку ніби як запіканку. Змастила форму трішки олією, виклала все і зверху зараз ще ось шматочок сиру покладу. І все. І буде ще така як запіканка. Ніби те саме, але буде трошки по-іншому. Ось така смакота вийшла. Це просто нереально смачно. Готувалося хвилин п'ятнадцять, дуже швиденько. Вже половинку одну Устинко з'їв. Йому, до речі, смакує дуже риба. Ось такі вийшли котлетки смачні і запіканка.
Що ж, друзі, вклала малого спати, зробила собі кави і маю свій заслужений відпочинок хвилин на п'ятнадцять-двадцять, сподіваюся, в кращому випадку. Е, і буду завершувати це відео. Зараз домонтовую вже і опублікую. Насолоджуйтесь. Дякую, що провели цей час зі мною. Бажаю усім гарних, спокійних свят в колі сім'ї, близьких та рідних. Насолодіться цими моментами, оцініть ту можливість, яка у вас є, бути поруч зі своїми, мати можливість їх обнімати, цілувати, радіти, сваритися, <laughs> миритися і так далі. Людям потрібні люди, і так добре, коли ми один у одного є. Тримаємося, все буде Україна, все буде добре, миру і добра. Цьом, па-па.